Доброго здоров'я, радий вас бачити, пан отець.
Доброго вечора, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Героям слава. І у мене до вас питання. Оце, значить, у мене тут так написано, що відвідали 10 архіреїв Української православної церкви Московського патріархату Москву. І є два варіанти. Чому? Один варіант, якби очевидний, ну, черговий раз, якби привітати цього Кирила, розказати йому про вірність і про все гаразд. Але все одно я такий старий, що пам'ятаю початок 90-х, коли Філарет просив автокефалію і отримав спочатку автокефалію, принаймні на словах, наскільки я пам'ятаю, потім Москва передумала, все, що змінилося і так далі. То, може, ці 10 поїхали для якоїсь, може, ну не автокефалії, такої автокефалії, автономії, якоїсь такої, ну, бо інакше, ну, я тоді задам наступне питання. Який інсайд у вас є? Що вони там робили?
Ну, справа в тому, що тут немає ніякого абсолютно інсайду. 18 липня відзначається пам'ять преподобного Сергія Радонезького, і зазвичай єпископат збирається в Троїці Сергію Лаврі, особливо ті вихідці, хто навчався в Троїці Сергію Лаврі, Московській духовній семінарії Академії, вони завжди приїжджають на це свято, щоб вшанувати пам'ять цього святого. Ну, а заодно в ці дні проводяться якісь заходи церковного значення. Ну, в цей раз Кирило вирішив провести <clears throat> єпископське зібрання, щоб заручитися хоч якоюсь підтримкою своєї пропутінської політики, оскільки в більшій кількості єпископату на сьогодні ще не збиралося, і вже 6 років пройшло, а архірейського собору так і не відбулося. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо монархічне управління в російській церкві, яке, власне кажучи, зосередилося виключно в руках Кирила. Ці 12, не 10, а 12 <clears throat> єпископів були присутні на святкуванні в Троїці Сергієвій Лаврі, в богослужінні, яке там звершувалося, і взяли участь у тому засіданні, котре вже вами було проанонсоване і про яке ми говоримо. В цьому засіданні Кирило говорив про <clears throat> уже якби розкол, який вже трапився в українському православ'ї. Він сказав, що непоминовіння імені патріарха, не піднесення його за богослужіннями являється відкритими дверима до того, що ті, хто не поминають, скочуються у розкол. І, власне, це були єпископи, які не поїхали з України, а які знаходяться на окупованих територіях і являються керівниками анексованих єпархій Української православної церкви, це Схід і Крим.
Слухайте, от у
Ну і деякі біглі єпископи. А Кирило, в свою чергу, сказав, що фактично винесено вирок уже на сьогоднішній день митрополиту Онуфрію, котрий благословив не поминати Кирила, а відповідно Кирило каже, що його треба поминати. І ті, хто не поминають, порушують канонічний устрій церкви. І краще в такі храми, де не поминають Кирила, не ходити. Але тут дуже цікава фраза прозвучала із його уст. До тих пір, поки не винесено остаточного рішення по тих, хто не поминає Кирила, а це відбувається з благословіння митрополита Онуфрія, то в ці храми можна ходити, оскільки до пори до часу там таїнства ще є поки що дійсними.
У мене до вас таке дипломатично-філософське запитання, пан отець. Я просто, коли дивлюсь на Українську православну церкву Московського патріархату, я думаю, ну вони таке враження, що вони самогубці. Коли йде війна, всім абсолютно...
Ну, у вас правильне враження, у мене навіть немає що тут відповісти і що далі слухати. Так, це дійсно духовні самогубці.
Да. Ну просто, ну ти не отримаєш паству, ти не утримаєш паству, коли йде війна, а ти їдеш в Москву. Ти приречений, рано чи пізно від тебе відвернуться всі. І це якийсь абсурд, ну не можна пиляти, публічно пиляти.
Ну, я повторюю, це єпископи з анексованих територій.
Я розумію це, але якби вони мали клепку в голові, вони б розуміли, що ну не так відкрито.
Повторюю.
Може, вони там сидять у себе на анексованих територіях і тихенько пересидять кудись. Але якщо вони туди поїхали, то вся країна, от ми з вами говоримо, вже люди ж слухають і знають, і бачать. Що буде завтра? Ну то, коротше, вони розривають всі можливі зв'язки, навіть не зв'язки, а такі просто спілкування. Просто вони унеможливлюють телефонний дзвінок. Ну просто вони десь, як ви казали, вчилися, може там вчилися і ті, які на Україні.
Ну і я там вчився.
От ви, та, і може там ви кажете, ой, 30 років пройшло під час закінчення, давайте однокурсники зустрінемось. Навіть це неможливо собі уявити.
На сьогоднішній день це неможливо. І справа в тому,
Ну от я кажу, навіщо вони самогубці такі?
що вони мало того, що самогубці, вони ще й до того ж тягнуть на дно весь церковний корабель, оскільки ні митрополит Онуфрій, ні будь-хто офіційних речників Української православної церкви, яка, так сказати, не московського патріархату, якоїсь адекватної оцінки ні висловам патріарха Кирила, ні Гундяєва, ні вчинку цих єпископів на сьогоднішній день не дали. Відповідно, якщо ми говоримо, що там були присутні єпископи, котрі, перебуваючи на анексованих територіях і анексованих єпархіях, на тимчасово окупованій території, були присутні і, як то кажуть, сказали одобрям з політики братовбивці Каїна Кирила, то в даному випадку якби не тінь, а кривавий слід їхній тягнеться за всією УПЦ Московського патріархату, яка знаходиться на неокупованій території. Тобто тут вони мало того, що самі підставили свою голову під духовний меч правосуддя, так і під цей меч тягнуть за собою. Ну, знаєте, як є така притча Христа Спасителя: сліпі вожді, сліпі поводирі, які тягнуть за собою і решту.